До Дня науки в головному корпусі Кременчуцького університету відбувся науковий пікнік із назвою «Наука заради миру та безпеки». У заході брали участь школярі разом із вчителями, майбутні абітурієнти, а також студенти та викладачі університету. Основною метою проведення заходу є заохочення молоді до науки та поширення наукових знань у доступній і цікавій формі. Під час наукового пікніка учасники мали змогу побачити результати наукових досліджень та поспілкуватися із викладачами та студентами.
Цьому святу присвячені виставки, семінари, конференції. Вчені, звичайно, починають працювати над цим зарані, і вже проведені були і у нас в університеті і круглі столи, і конференції, і семінари. І зараз проходять конференція електротехнічна, до речі, за участю навчальних закладів міста Горішні Плавні. Наша мета під час цього заходу показати наукові досягнення нашого університету. І з тим, щоб і місто, і головним чином, звичайно, школярі і вчителі ознайомилися з тим, над чим ми працюємо. Хотів би зазначити, оскільки користуюсь вашою доброю ласкою, що головним напрямом, над яким ми зараз працюємо, є напрями, пов'язані з підвищенням обороноздатності нашої країни.
Особливу увагу приділили тим напрямкам, де випускники вже успішно працюють. Зокрема, йшлося про підготовку фахівців у галузі автомобільного транспорту.
Готуємо спеціалістів безпосередньо як в галузі автомобільного транспорту. Багато е, працівників е, Горішніх Плавнів і регіону, ті, хто працюють на підприємствах групи «Феррекспо», отримали спеціальність саме за цією спеціальністю і успішно працюють і займають посади, і керівні посади безпосередньо на цих підприємствах.
Серед учасників заходу були ті, хто не просто розповідав про науку, а й демонстрував, як її можна застосовувати у повсякденному житті. Студентка кафедри екології та біотехнології Уляна Сичова презентувала власний екологічний проєкт.
Я представляю наш проєкт Global Garbage Ukraine. Це у нас був проєкт по сортуванню сміття. Ми ж знаємо, що довкілля є найважливішою частиною нашого життя. Наш проєкт був спрямований на те, щоб зберегти навколишнє середовище, допомогти йому. Тому ми розробили проєкт, що вміння сортувати. У нас, будь ласка, є сміття. Ми наглядно е, учням, студентам, науковцям показуємо, як правильно і навчаємо, як правильно сортувати сміття. У нас є залишкове сміття, пластик і папір. Тобто Е, Ми показуємо, де як можна розкладати.
До заходу долучилась кафедра фундаментальних і галузевих юридичних наук, яка представляла проєкт маленької криміналістичної лабораторії. Наша знімальна група зафіксувала ключові моменти презентації, де демонструвався метод зняття відбитків пальців. Учасники також мали змогу спробувати себе у міні-дослідженнях.
Ми навчаємо і адміністративного, і кримінального, і цивільного, і договора. Наші студенти працюють в усіх структурах міста Кременчук. Випускаємо майбутніх юристів.
Учень Кременчуцької гімназії Матвій Жарко вражений від побаченого в університеті.
Дуже цікаво було, подивилися на щось нове, на щось таке, як сказати, на технології подивилися.
Окрім наукової частини, захід мав і благочинну мету. В університеті організували благодійний ярмарок, на якому продавали різноманітні вироби – смачні, цікаві, зроблені власноруч. Усі зібрані кошти були передані місцевим волонтерам на підтримку Збройних сил України. Таким чином, формат заходу демонструє, що університетська спільнота активно долучається до важливих подій.